Всім привіт! Вам заздрять. Не буває білої або темної заздрощі. Заздрість – це деструктив. Заздрість – це негативна енергія, яка жирає людину зсередини. Якщо ви знаєте, що є люди, які вам заздрять, які постійно, скажімо так, посилають негатив у ваш бік, не спілкуйтесь з такими людьми. Намагайтесь не надавати їм інформацію про себе. Відповідайте їм, у мене все, як у всіх. А якщо ви відчуваєте, що саме ви живете і не можете позбутися цієї, скажімо так, негативної енергії, вас завжди чомусь зсередини щось заводить на заздрість до інших людей, зробіть аналіз, що саме ви робите для себе, щоб бути кращими, ніж інші, чого ви саме добиваєтесь в своєму житті і де вам трішечки треба пропрацювати. І пам'ятайте, все буде добре. З вами Небула.